Вітаю вас на шоу «Путівник Фальстафа по світу людей», у якому я намагаюся зрозуміти цих чудернацьких створінь.
Перш ніж ми розпочнемо, раджу вам запам'ятати кілька важливих слів.
Letter. Buy. Help. Thank you.
Мене звати Фальстаф, і сьогодні я підслухав двох людей, які обговорюють купівлю конвертів.
Hi, how can I help you?
Hello. I would like to buy two envelopes, please.
Of course. Do you need stamps? Of course. Do you need stamps?
Yes, please. I am sending a letter to my grandpa. I am sending a letter to my grandpa.
That's sweet. Would you like this pink card for him?
No, thank you. Just the envelopes and stamps.
All right, that will be five dollars and sixty cents.
Thank you so much.
Люди витрачають гроші на папір з марками, щоб передавати послання. У лісі все простіше, ревнеш, і всі вже знають, що ти тут. І не потрібно жодних конвертів. Дякую, що слухали путівник Фальстафа по світу людей. До наступних випусків.